Партнерство. Багато хто з вас думає, що партнерство – це щось трошечки про лідерство, про те, як хтось веде, а хтось дозволяє, щоб його вели, як про якийсь обмін, рівноправний чи не рівноправний, але про обмін. Ні. Партнерство – це про взаємодію і про щирий погляд на єдиний шлях. В цьому шляху кожен з вас знайде щось своє. Саме цікаве, що якщо це справжнє партнерство, то ви отримаєте бонус. Незалежно від того, запустите ви проєкт, дійсно станете успішними або не буде успіху у проєкта, але ви знайдете інші рішення, інші ідеї і, можливо, друга і дуже близьку людину назавжди. Отже, перше, якщо вам не везло раніше з партнерами, це не означає, що це карма і це не можна змінити. Справа в тому, що у вас були якісь хибні або скривлені деякі моделі вибору або підбору людей. Можливо, ви просто не вмієте їх обирати, на це є свої причини і їх можна вияснити. Друге, якщо ви знайшли круту людину для того, щоб партнеритись і створювати неймовірні спільні речі, це не означає, що ви не маєте пройти жахливі кризи. Іноді це буде схоже на пекло, тому що кожен із вас проявить максимальне его, тому що партнерство – це про найм'якіше середовище. В найм'якішому середовищі я можу проявити себе з найгіршої сторони саме тому, що я довіряю цьому середовищу. І третє. Партнерство – це про близькість. Незалежно від того, чи веде бізнес дружина, чоловік, батьки і діти, або зовсім некровні родичі, просто випадково знайомі люди. Це про близькість інтенсивних зв'язків і взаємодій. Хочете ви того чи ні, але ви з цією людиною будете знаходитися 24/7 в одному нейронному полі. Якщо ви дійсно бажаєте навчитись розуміти те, що з вами відбувається з вашим партнером, як підтримати себе, його, які тенденції очікувати, коли буде криза, або як її минути, або максимально екологічно пройти, я запрошую вас на свою роботу, на майстер-клас, який буде 2 дні присвячений тільки темі партнерства, еволюції партнерів, які вже існують, налагодження правильних налаштувань в своїй ментальній карті, чуттєвої середовищі для того, щоб знайти свого партнера для того періоду життя або для тих цілей, які ви ставите. І важливий момент – це може бути людина, яку ви вже знаєте зараз або придивляєтесь, або це буде перший поштовх і перший крок до знаходження саме свого партнера або коло своїх людей, з якими саме зараз ви можете найефективніше зростати і стати саме тим, про кого ви мрієте в своєму майбутньому.